Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – мийка взимку. Я дочекався, допоки в нас буде плюсова температура, і мені сьогодні вночі отакий от прильот. Не страшно, кажуть, що до грошей, але я рекомендую ем, такий послід птахів змивати якнайшвидше, бо, можливо, то до грошей зовсім не вам, а, а малярам. І так, ми сьогодні по бідному спробуємо. Максимально по бідному спробуємо на сімдесят гривень. Якщо я однією рукою впораюсь швиденько. Якщо ні, то добавлю ще двадцять. Ну, тобто в нас сьогодні жлоб-пакет. Все ж таки, все рівно не дуже надовго вистачить цієї мийки. Але періодично, хоча б раз в тиждень-два, бажано все-таки автомобіль мити. І так, завчасно дивлюсь, тут вода, тут піна. Нагадую, що я буду мити однією рукою, тому якщо буде не сильно якісно, вибачайте. Основна ціль – це збити солі кузова автомобіля і послід птахів. А ще головне не вбитися. Так, ну що, поки що в мене доволі таки непогано виходить. Буквально пару хвилин зачекаю і спробую то все змити. Дивіться, коли в нас зима і зимовий період, то дороги посипають реагентами. Це сіль в основному на дев'яносто дев'ять відсотків це буде сіль. І ця сіль, коли накопичується на вашому лакофарбовому покритті, воно його пошкоджує. А також набагато швидше буде процес корозії йти по дніщу, по аркам і в слабких місцях автомобіля. Тому в зимовий період автомобіль треба мити все рівно, і е, то робиться вже хоча б, хоча б, хоча б раз на два тижні. І буде вам щастя. Так, ну що, трішки вже часу пройшло, натискаю воду, знову ж таки, однією рукою, вибачайте.
Саме головне — це змити послід птахів, нагадую. Ради цього я і заїхав, ну і зробити профілактичну мийку від реагентів. Я стараюсь, як тільки є можливість, або я заїжджаю в теплий бокс, або просто-напросто зранку ловлю плюсову температуру. О, щось не відмивається. Але на ніч автомобіль не мийте. Зараз ранок, я ще планую на ньому їздити, тож він просушиться, прогріється і нічого не підмерзне. Щоб у вас там ручник не примерз чи ще щось таке. Він в мене був не сильно брудний, я приблизно тижня півтора тому мив. Ну, колеса брудні. Колеса брудні. І жопа теж брудна максимально. У мене ще залишається трошки часу. Якраз на жопу. Ну і звісно, якщо б я то робив двома руками, бо вже рука моя втомилась, то в мене було б трошки швидше. Але в цілому, в основному, я зайшов помити саме через послід птахів. Послід птахів змив, машинку більш-менш відмив і сімдесят гривень закінчилось. В цілому, однією рукою за сімдесят гривень я таки умудрився помити автомобіль з піною. А зараз у нас плюс два, тому його не треба сушити, ще там щось з ним робити. Я навіть його не глушив. І, друзі, все вийшло. Тому рекомендую так і робити. Як тільки піймали плюсову температуру, плюс два, плюс три, і ви розумієте, що зараз ранок і ви ще зможете поїздити на ньому цілий день, щоб він за день підсох, То тоді і заїжджайте. Не вздумайте мити на вечір, навіть коли якийсь невеличкий плюс є. Бо під ранок чи вночі можуть бути заморозки, і ви просто-напросто приморозите собі. І дверки, ущільнювачі дверей можуть примерзнути до кузова, і також ручник. Його тоді ніхто не відміняв. Добре, всім гарного дня. Мийтесь.